Вітаю, вітаю, шановні франкослави всіх рівнів тваркості, мразотності. Сьогодні у нас цікавий, цікавий матч. Південно-Африканська Республіка проти Італії. Південно-Африканська Республіка склад виставляє Пінгвін. Італію виставляє переможець першого розіграшу, на секундочку, Кубка франкославного футболу Олександр. Ущербність представляє найгірший коментатор в світі. Починаємо. Отже, по-справжньому темна конячка в усіх сенсах цього розіграшу Південно-Африканська Республіка, яку очолює <clears throat> ізраїльський спеціаліст Лоло Ашдот, який зголосився прийняти цю збірну тільки за добротну торбинку шекелів, намагатиметься створити сенсацію і першою серйозною перешкодою в цьому виступить Італія на чолі із досвідченим переможцем, уже навіть один раз переможцем Кубку Алесандро Портіні, вже серйозний коуч, справжній італієць, робить ставку на тактику, ну, а Лоло Ашдот робить ставку на Яхве допоможе. Серйозні італійці, ні грама не видно в їх очах шапко покидательства в сторону пару, адже вони розуміють, в якому турнірі грають. Звучить гімн, всім встати, звучить гімн Південно-Африканської Республіки. Ось вони, одинадцять гарячих сердець до кінця. Італійці. Не найкращий у них склад, але Алесандро Портіні вміє творити чудеса. Не найкращими складами. Ось склад збірної Африки. Причина моїх психів на сьогодні. Я маю на увазі, прізвища ніби не складні.
Але я їх все одно перекривлю. І ось склад італійців. Класика Італії, три захисники. Буфон і Пірло. Охо-хо, думає той козак, куди я вліз. Помахаю рукою. Ангел Парк. Такий смаглявий кореєць. Якщо я не помиляюся, має невеличку кар'єру в кей-попові. Треба Олену перепитати. І Південна Африка одразу бере буйвола за роги. Джонджа Ялі. Окей, знов Ялі, слава Богу. Джонджа. Масанджо. Масанджо. Опа, а таки проходять помалу. Так, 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 так. Ха. Агресивно. Ось вам і Південно-Африканська Республіка. Як не як підібралися. <clears throat> Пристрілочний. І починає Італія. Як говорив один шведський класик. Італія! Маркізіо. Дешильо. Маркізіо. Номінальні гості, певно, і не очікували агресії такої. Нахабністю будуть брати. Ой-ой-ой. Патосі. Патосі. Ренті. Ферреро Ренті. Ферреро. Ух. Трошки засильно, засильно. Єліні. Кандрева. Ролло. Історії. Розгубленими виглядають італійці. Пірло поки що інертно навіть. Маркізіо. Пеле. Іммобіле. Помиляється Іммобіле і одразу контратака. Джонджа. Джонджа.
Ой-ой-ой-ой, італійці. Навіс! Ух. Намагаються, намагаються молодці південноафриканці. За Чаказулу. Рар. Буфон ще так клас свій показує. Ой, дограєтесь. Фортіні, певно, незадоволений цим початком. Пірло. Пеле. Пеле прокидає собі на хід Пеле. Дешильо. Дешильо. Ей. Браковано грає. Хун. Матлаба. Джонджа. Ялі. Масанджо. Масанджо. Джонджа. Ялі. Ферреро. Ферреро туди на фланг Патосі. Не втримує м'яч. Патосі. Італійці не поспішаючи, а дарма. Порушення правил. І жовта картка. Да. Лані Сереро. Оф. Оце красиво. Хе, зніс з собою. А я просто мимо пробігав, я нічого не знав, морозився Сереро. Так склалось історично. Як не дивно, Південна Африка себе в цьому матчі показує значно яскравіше. Ось вам і К В Ф Ф. Уже Лоло поставив таку зіграність. Сереро, Маміса. Так, вже Джонджа в штрафній навіс. Невдалий навіс, але, блін, тут не тривожні дзвіночки. Тут набат вже пора бити. Хе. А, як ми знаємо, Італія в Африці з Африкою вміє облажатися.
Official has indicated at least three minutes of added time.
Торі.
Цікаво, чи ця історична паралель проведеться сьогодні. Тосі. Матлаба. нуль нуль. Перший тайм. Алесандро Портіні, певно, лютує. Лютувати буде в роздівалці. Лоло Ашдод потирає ручки. Все поки йде на його і тільки його користь. Бракує тільки голу. А краще двох. А непогано було б трьох. Ось такий ось перший тайм. Неочікуваний, правда? Всі думали про розгром, а небезпечних моментів ворота Південно-Африканської Республіки і кіт не валявся. Щось треба робити макаронникам. Інакше бути сенсації. А Портіні цього ой як не хоче. Маркізіо, Дешильо, Пароло, Фізіо, о, отак, Пеле, Дешильо, Пароло, Пароло, Іммобіле, Пірло, Пірло, це вміє дати пас, Пірло. Так собі, Дешильо. Давай назад. <laughs> Ні. Фізіо, Іммобіле. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Самі на себе не схожі. Пресингувати пробують. Джонджа. На Матлабу. Матлаба на Джонджу. Люди знущаються. Психологічно давлять. Матлаба. Потосі, Сереро, Ялі, М'яса, Джонджа. Дуже якісно. Несподівано, так? Джонджа. Джонджа будуть пробувати навішувати. Небезпечний навіш. Навіш. Навіс.
Substitution for Zambia, number fifteen.
Кутовий. Заміна, заміна замість Ялі. Манлангу. Ні, перепрошую. Якийсь там Лангу, розберемося. Габ'ядіні замість Пароло. <clears throat> Небезпечний момент, зважаючи на контекст гри. Штрафній італійців. Не вперше вже там небезпечний момент, але це особливо небезпечний. Ну, кремезність. Буфон. Лише Буфон може подолати кремезність. Оп, і лови другу хвилю. Ах, задалеко майстерності не вистачає Іммобіле на Кандреву. У, всіх бий своїх, щоб чужі боялися. Іммобіле. Габ'ядіні, Габ'ядіні, штрафний, Габ'ядіні, Габ'ядіні приходить і забиває. Вені віді Габ'ядіні. Клас дав своє. Просто як по підручнику. Воротар не ризикував виходити. Захисники розгубилися. Габ'ядіні виходить. Ох, ой, вище Габ'ядіні забиває. Маноло Габ'ядіні. Ну що ж, ну, хлопці, ви заслуговували більшого по грі. Порушення правил.
Substitution in progress.
Було порушення правил.
Going on is number seventeen.
Заміна. Сансоне замість Дешильє вийде. Колька Сансоне. Хе, оце буде сміху, якщо і він заб'є гол. Тому розіграші джокери працюють. Забивають або підсилюють. Так. Крейчиком. Так, так, так. Все, порахував. Який дотошний кореєць. І ви так. Джиджи готовий. Холоднокровний Джиджі Буфон.
М'яса. Виконує навіс. Ще буде контратака. А, не соромиться пресингувати африканці. Відчайдушно борються. Ой, яка прикра помилка. Гра рукою вийшла.
Substitution taking place. Going on now is number nine.
Ось так ось. Заміна. Маджоро. Ім'я його навіть не буду намагатися вимовити. Цей, оцей, що зараз іде. Себе показав не. А більше волохатіший трішки Маджоро. Пробує показати. Ого. Ще один шанс. Та заради Бога. Всі ж і так стоять. Скриптовано. Заскриптований цей момент. Зараз буде навішувати штрафну по-любому. Вінегрет. Маньяса. А ні, не Маньяса. Хитро. Удар! Ха! Старанність. Не точно. Джиджі все бачив, навіть не ворухнувся. Все прочитав. Маньяса. Патосі. Асанго. Уфу-фу. Не полишають спроби. Молодці, не дають розслабитись. Але Пеле, але Пеле. Іммобіле втрачає м'яч, Іммобіле жахливо грає цей матч. М'яса. Маджоро, Маджоро. Навішує. Удар. Штанга. Гол! Оце так. Оце сенсація. Ось, будь ласка. От вам і маєте. Дивимося повтор. Ні, цікаво. Автогол. Так. ПАР не зможе, Італія допоможе. Оце так так. Автогол від Нікола Сансоне. Яй-яй-яй. От і зурочив. Вибачте, Парфіні. Да, джокери забивають голи. Я не уточнював, правда, чужі ворота. Один-один.
Ха-ха. Ось вам і Італія, ось вам і ПАР. Ось такі в нас пироги. Маджоро тим часом от Маджоро не буде Джиджі на місці. Ха-ха.
There will be three minutes of added time.
Парці самі не очікували. Попливла Італія. Стара Італія. Старушка Італія. Сансоне тим часом хоче виправитися, врятувати матч. У, Кандрева! Місце воротар. Кутовий. І, мабуть, Джиджі піде в штрафну. Ні. Справляться. Останні хвилини. Можливо, це останній момент. Що відбувається? Там офсайд був чи що? Але факт в тому, що, схоже, історична паралель провелася. Італія. Знову дочекаємося свистка. От. Він буде вже зараз. Італія дуже блідо починає свій кубок. Історична паралель провелася. Нічия! І що саме дивне, пощастило. Могли і програти. Ну що ж, слідкуйте за наступними цікавими матчами. З вами був найгірший коментатор в світі. До нових зустрічей!